Або ти біжиш, або ти донатиш.
Улибочку. Отак, правильно.
Ну, це котиться, поняв?
Перед фінальною складною перешкодою перед все вдасться.
Я вас вірю. По кругу спускаєтесь, там кидайте. Давайте.
А ну давай, покажись, який ти гарний. Опа. Ну, які кросівки гарні. Оля буде отако бігти. Їбальники видно. Показуй, що там.
Народне тіло.
Adult content.
Але лютий.
Наш фаворит сьогоднішньої гонки.
Фаворит, ну дай, так тримай. Ще я покажу, я буду тренувати.
Опа, опа. Головник, я ж кажу. Диви, який чіткий. Це Джек Рассел. Привіт.
Та нема за що. Ой, мені кажеться, я буду страдати.
Ти вже, ти вже боїшся?
Да, і мені вже страшно.
Що це таке?
Перешкода з першої спроби, але нічого боротьбі, адже п'ять кілометрів це тільки ніжка, а перед тим, що було, треба їх
Браслет.
Це зріжуть нам, якщо ми перешкоду не пройдемо.
а, накопичити і надолужити на фініші.
Ну, його зріжуть.
Слухай, поставлю.
Жовтий банер високо написано, написано "Дика гонка, дика родина".
Дай давай.
Це туди треба.
Ага, о, все.
Пошли сфоткаємося.
Страшно?
І далі готуватися а, до вашого старту. Старт дикої пари за вісім хвилин. Дикий орк уже тут. Він прийде до вас додому. А він може. Зараз буде jumping jack, для того треба трошки місця, щоб ви не вдаряли один в одного.
Саме головне – жарко, п'ємо водичку, біжимо за рахунок своїх сил, в жодному разі за рахунок свого здоров'я. Підтримуємо дівчат. Всім командам і е, парам роздали. Е,
Тримаючи, тримаючи долю свою Руках. Добрий ранок, Україно, прокидайся вже, мала, я несу тобі єдина чашку кави й молока. Добрий ранок, Україно.
А тепер бігом до входу, півтори хвилинки до того моменту, коли ми скажемо ласкаво просимо на дику гонку.
Ну ви десь за ними зразу. Підтримуємо один одного. Дотримуємося ферплей. Дикий ферплей. Дотримуємося правил. Не чекаємо поправки від суддів. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один.
Я ще хотіла написати не ний, але...
Можна отсипати за якусь взятку трохи з мішка?
Ні, вони всі легкі, я особисто перевіряв.
Давай, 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 давай.
На камеру надо. На їх надо стати. Ну майже. І нести, да? Я понял. Що метру навіть?
Ти прям з першого разу попала, да?
Да, я просто готувалась до цієї перешкоди.
А.
Дивись, як йому тяжко.
Давай!
Саме сильніше з ним не впасти. Ну, воно поняв, дуже лімітує рух ножок.
Лівою. Дівчата з лівої сторони, хлопці по правій, будь ласка.
А як дівчатам допомагати можна?
Ви можете йти паралельно.
Уже майже тут.
Максимально назад один одного відтискайте. Отак, отак, отак. На землю не вставайте, наверх не вставайте. Так, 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 так. Є!
Водичка, водичка.
Красивий. Яка зайка.
Тут якась шла, там шла, там канат натягнутий.
Лізьте, лізьте, не теряйте время. Диви, головою можна тьохнути.
Він другий раз уже оце біжить. Оцей тип.
Оце йому робити нема чого.
Сашка, лучше гусиний шаг.
Давай, Сашка, ниряй.
Бо грачка іменно кота. Від мене так воняє болотцем таким. Наче тут десь скот випасають.
Воняє, воняє. Сашка, чого ти чистіша?
Можеш кросовок зняти.
Давай, давай, Артемка, красавчик, трошки.
Ногу виключив.
А ну, попробуй вернуться назад чуть-чуть. А-а-а! Оце ти брейкданс мочиш.
Але можна ще раз спробувати.
Ого, оце топчик.